Відбитки пальців і бризки крові, як коледж готує наступну групу дослідників. Крім лекцій, як коледжі готують майбутніх дослідників і чому це важливо для всієї системи освіти. У сучасному світі, де цінність традиційної освіти все більше перебуває під пильною увагою, коледжі та університети шукають нові способи підготовки студентів до реального світу. Одним із найбільш багатообіцяючих підходів є експериментальне навчання, практика, яка виходить за межі класної кімнати та дозволяє студентам застосовувати те, що вони дізналися, у змодельованих, але дуже реалістичних середовищах. Ініціатива університету Гуінет Мерсі щодо створення будинку місця злочину для студентів кримінального правосуддя є яскравим прикладом того, як можна вийти за рамки традиційного викладання, щоб підготувати майбутніх професіоналів до виконання складних завдань. Як людина, яка має досвід освіти та консультування, я вважаю, що акцент на практичному навчанні є не просто тенденцією, а необхідністю. В епоху, коли ринок праці вимагає не просто диплома, а й набору конкретних навичок і здібностей, коледжі повинні переглянути свої методи навчання та надати студентам можливість розвивати компетенції, які вимагають роботодавці. Чому традиційної освіти не завжди достатньо? Традиційна освіта, безумовно, відіграє важливу роль у формуванні бази теоретичних знань. Однак часто це недостатньо ефективно для підготовки студентів до реальних життєвих проблем, з якими вони зіткнуться у своєму професійному житті. Теорія без практики, як будівля без фундаменту. Це може виглядати вражаюче на папері, але не витримає випробувань у реальному світі. Я неодноразово бачив випускників, які отримали відмінні оцінки в університеті, виявлялися абсолютно не готовими до роботи. Вони могли чудово знати теорію, але не знали, як застосувати її на практиці. Вони не знали, як взаємодіяти з колегами, як вирішувати проблеми, як приймати рішення в умовах невизначеності. Навчання на досвіді – ключ до успіху. Експериментальне навчання – це підхід, який дозволяє учням застосовувати отримані знання в змодельованих, але максимально реалістичних середовищах. Це дозволяє їм розвивати не лише теоретичні знання, але й практичні навички, такі як критичне мислення, вирішення проблем, спілкування та робота в команді. Будинок місця злочину університету Гвінеда Мерсі є чудовим прикладом того, як змодельоване середовище можна використовувати для розвитку практичних навичок. Студенти, які працюють у цьому домі, повинні аналізувати докази, робити висновки, приймати рішення та взаємодіяти з іншими учасниками розслідування. Вони вчаться працювати під тиском, приймати рішення в умовах невизначеності та взаємодіяти з людьми в складних ситуаціях. Переваги експериментального навчання.
Розвиток практичних навичок. Студенти вчаться застосовувати отримані знання в реальних умовах, що дозволяє їм розвивати практичні навички, необхідні для успішної кар'єри. Підвищення мотивації. Навчання на досвіді робить процес навчання більш цікавим і захоплюючим, що підвищує мотивацію учнів. Поліпшення утримання студентів. Студенти, які отримують можливість розвивати практичні навички, з більшою ймовірністю залишаться в коледжі та закінчать його. Підвищення конкурентоспроможності випускників. Випускники з досвідом навчання є більш конкурентоспроможними на ринку праці. Зміцнення зв'язків з роботодавцями. Експериментальне навчання дозволяє коледжам зміцнити відносини з роботодавцями та залучити їх до навчального процесу. Як створити ефективне експериментальне навчання? Створення ефективного експериментального навчання вимагає ретельного планування та впровадження. Ось кілька порад. Визначте цілі навчання, чітко визначте, яких навичок і компетенцій ви хочете, щоб учні набули через експериментальне навчання. Розробіть реалістичні сценарії, створюйте сценарії, максимально наближені до реальних умов експлуатації. Залучити експертів, залучати до навчання фахівців відповідної галузі. Надати відгук, надайте учням можливість отримувати відгуки від експертів та однолітків. Оцініть результати, оцініть навчання через досвід, щоб переконатися в його ефективності. Більше, ніж просто будинок на місці злочину, розширення можливостей. Ініціатива університету Гвінеда Мерсі є чудовим місцем для початку, але потенціал для навчання на досвіді набагато більший. Я вважаю, що більшість коледжів і університетів можуть знайти способи інтегрувати експериментальне навчання у свої програми. Для студентів історії – стажування в музеях, робота з архівними документами, участь в археологічних розкопках. Для учнів музики – організація концертів, робота над звукозаписом, створення кліпів. Для студентів-підприємців – участь у бізнес-інкубаторах, розробка бізнес-планів, запуск власних проєктів. Для студентів інженерних спеціальностей – участь у проєктах з розробки нових технологій, робота в лабораторіях, стажування в компаніях. Для студентів-психологів – проведення консультацій, робота в соціальних центрах, участь у дослідницьких проєктах. Роль штучного інтелекту – новий горизонт можливостей. В еру штучного інтелекту, ШАІ, можливості для навчання на досвіді значно розширюються. ШАІ можна використовувати для створення реалістичних імітованих середовищ, надання індивідуального зворотного зв'язку студентам і оцінювання результатів навчання.
Наприклад, штучний інтелект можна використовувати для створення віртуальних симуляцій, у яких учні можуть практикувати свої навички в безпечному та контрольованому середовищі. ШАІ також можна використовувати для аналізу даних експериментального навчання та надання персоналізованих рекомендацій учням щодо вдосконалення їхніх навичок. Висновок: інвестиції в майбутнє. Експериментальне навчання – це не просто тренд, а необхідність. Це інвестиція в майбутнє наших студентів і майбутнє нашої країни. Коледжі та університети, які активно використовують експериментальне навчання, матимуть найбільший успіх у підготовці випускників до реальних викликів ринку праці. Я закликаю всі навчальні заклади переглянути свої методи навчання та надати студентам можливість розвивати практичні навички, необхідні для успішної кар'єри. Пам'ятайте, це теорія без практики мертва, а практика, підкріплена теорією, є ключем до успіху. Необхідно створити умови, за яких студенти зможуть не тільки отримати знання, а й застосувати їх на практиці, щоб стати компетентними та затребуваними фахівцями.